Час новин на Апостроф TV. Ракетами та кабами Харків та Запоріжжя під ворожою атакою. Троє загиблих, 19 поранених. Мене звати Ірина Єрмак і далі ви побачите. Їх там немає. ЗСУ заперечили просування російських військ у Часів Яр. У місті тривають важкі бої. Подробиці за мить. Російські аеродроми під масованою атакою. Дрони уразили 4 летовища. У Морозовську 6 знищених літаків. Чиїх рук справа? Можемо поринути у темряву. 80% українських ТЕЦ виведені з ладу. Чи є шанси на відновлення? Троє загиблих, 19 поранених. Росіяни кілька разів гатили ракетами по Запоріжжю. Серед постраждалих 9-річний хлопчик разом із матір'ю, юнаки 20 та 22 років, літня пара та двоє журналістів. Четверо людей у важкому стані. Усі, за словами очільника регіону Івана Федорова, нині у лікарні. У місті пошкоджені 3 багатоповерхівки, гуртожиток і магазин. По обіді вибухи лунали також у Харкові. По ньому били кабами. Деталі атаки з'ясовують, попередньо обійшлося без жертв.
Попередньо відомо, що це була балістика. Ворог вдарив своїми ракетами саме по місту. Наразі інформація щодо саме пошкоджень, деталей, так, вона встановлюється. Однак ми знаємо, що ворог досить активно застосовує свої балістичні ракети, в тому числі по прифронтових містах. І саме складність полягає в тому, що через близькість та велику швидкість такого виду озброєння у людей є небагато часу від оголошення повітряної тривоги до того, аби сховатися в укриття.
Окупантів у Часовому Яру немає. ЗСУ спростували інформацію про начебто просування російських сил у напрямку міста на Донеччині. Водночас, за словами речника Східного командування Андрія Задубінного, ситуація там дійсно дуже складна. Бої тривають. Першим про так звані успіхи армії противника у Часовому Яру заявив псевдорадник голови квазіреспубліки ДНР Ян Гагін. Він стверджував, що від позицій росіян до міста залишилося, мовляв, близько пів кілометра. Схожу інформацію повідомляли й аналітики Deep State, за даними яких ворог нібито зайшов у крайні будинки, тож невдовзі можуть розпочатися вуличні бої. Російські загарбники поранили 5 жителів Покровська. Місто на Донеччині обстріляли посеред ночі. Серед постраждалих 14-річний підліток, розповіли в офісі генпрокурора. Зброю окупанти скерували на житлові будинки. Снаряди знищили оселю однієї з родин. Без даху над головою залишилися двоє пенсіонерів та їхня донька із сином. За словами надзвичайників, ще один будинок та адмінбудівля загорілися. Вогонь приборкували протягом 5 годин. Чим саме гатили по Покровську, поки невідомо.
Шість літаків знищені, вісім суттєво пошкоджені. Такі результати атаки дронів по аеродрому в російському Морозовську. Як стверджують джерела «Української правди», це операція СБУ. Під удар потрапили фронтові бомбардувальники Су-34 та винищувачі Су-27. Їх країна-агресорка використовує, зокрема, на передовій, скидаючи на захисників та прифронтові міста каби. Попередньо відомо про 20 убитих чи поранених росіян. Хоча місцева влада звітує начебто лише про 8 постраждалих. Очевидці нарахували понад 60 вибухів у самій тільки Ростовській області. Кілька районів залишилися без світла. Гучно було також у Курській і Саратовській областях та в Краснодарському краї. За даними співрозмовників РБК, там ГУРи ЗСУ теж били по аеродромах безпілотниками. Внаслідок атаки пошкоджені три стратегічні бомбардувальники Ту-95. 11 окупантів загинули.
Беги, блядь, ты стоишь.
Риють окопи, укріплюють траншеї та встановлюють зуби дракона. Україна будує оборонні рубежі по всій лінії фронту. Цьогоріч на зведення фортифікацій виділили рекордних 20 мільярдів гривень. А напередодні уряд поповнив цей фонд ще й 6 мільярдами. Як Збройні сили готуються зустрічати ворога від півдня до півночі, розкаже Ксенія Штомпель.
Двома руками за спеціальні піднімаємо, закриваємо.
Легко, а головне швидко. Юрій показує, як зачиняється маленьке віконце у великому протипожежному бункері. На півдні від столиці військові укріплюють позиції.
Споруда призначена для того, щоб вести оборону, слідкувати за діями противника та давати відсіч зі зброї, з кулеметів, з автоматів у разі атаки ворога.
Ліса та поля Чернігівщини окопують без перестанку, встановлюють траншеї, фіксують усе металевими арматурами. Третя лінія оборони обростає фортифікаційними спорудами. Все, аби ворог не просунувся ні на метр.
Тут гупають кожен день. Як не гупають, значить, горілку п'ють.
Трішки далі перед нами знаходиться, як я казав попередньо, це зуби дракона, тетрайдери, бетонні трикутники залізобетонні, які безпосередньо зупиняють бронетехніку, яка прорвалася.
Роботи з протитанковими перешкодами активно тривають і на Запоріжжі. Рови завдовжки сотні метрів – друга лінія оборони регіону.
Рів застосовується в комплексі з іншими спорудами і іншими загородженнями мінними і невибуховими.
Це можуть бути і тетраедри, і все решта.
Під постійними обстрілами, не зупиняючись ні на мить, захисники укріплюють траншеї.
В зв'язку з новою війною дронів є свої хитрощі, яких розкривати не будемо. Чутно приходи, але якось будуємо, тому що дороги назад немає.
Загалом фортифікації зводять практично усі українські регіони. Цьогоріч уряд виділив на військові плацдарми на сході та півдні рекордних 20 мільярдів гривень. І напередодні збільшив цю суму ще на майже 6 мільярдів.
Ми не просто будуємо фортифікації, риючи певні окопи. Ми створюємо і певний резерв з певних споруд фортифікаційних, саме для того, щоб, коли ми будемо йти вперед, їх вже встановлювати готовими і рухатись далі.
За словами заступника Єрмака Олексія Кулеби, за 2 роки Великої війни Україна начебто знищила понад 100 тисяч ворожих так званих зубів дракона на лінії оборони протяжністю 2000 кілометрів, що матиме позитивний вплив на майбутній наступ Збройних сил. Ксенія Штомпель для Апостроф TV.
Медогляд та оновлення даних. 25-річних українців невдовзі викличуть військкомати. Їх знімуть із обліку призовників і візьмуть на облік військовозобов'язаних, звітували у Генштабі. Там також нагадали, що кілька днів тому президент Володимир Зеленський підписав закон, який зменшив мобілізаційний вік до 25 років. Тим часом Верховна Рада готується до ухвалення ще одного законопроєкту про мобілізацію, розглянутий комітетом наприкінці минулого тижня. Як стверджує народний обранець від Євросолідарності Олексій Гончаренко, документ потрапить до сесійної зали 10 квітня. Енергетика під загрозою. Росіяни знищили 80% українських теплоелектроцентралей. А це більше 6 гігават потужностей усього лише за останні тижні, заявив в етері естонського телеканалу «Р» прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, окупанти продовжують бити по енергооб'єктах ракетами, нищать генератори і трансформатори. Нині, як стверджує урядовець, Україна шукає у партнерів обладнання, яке б допомогло відновлювати постраждалі блоки електростанцій.
We also work with other partners.
Ми працюємо із іншими партнерами, створюємо децентралізовану систему постачання енергії населенню. Сьогодні у нас перебої з постачанням електроенергії і людям, і промисловості. На жаль, це так. Росія продовжує свій терор. Це жахливо. Вони щоночі намагаються знищити цивільну інфраструктуру, вбивають дітей, вбивають цивільних, знищують житлові будинки. Це і справді країна-терорист.
Україна відновила контейнерні перевезення з портів Великої Одеси. Перший від початку вторгнення корабель вирушив до Румунії. За даними аналітичного порталу «Маріне Трафік», морське судно йшло під прапором Панами. Щоправда, поки це не повноцінний контейнеровоз, а скоріше фідер, що здійснює чартерні рейси між Констанцією та портами Великої Одеси. Після 24 лютого 2022-го такі перевезення здійснювали лише в обмеженому обсязі через дунайські порти Одещини. Їхні фото розлетілися усім світом. У журнал «Тайм» двічі включав їхні знімки у топ-100 найкращих. Вони очі цієї війни. Влада і Костянтин Ліберови – подружжя воєнних фотографів, які документують російське вторгнення в Україну. На їхніх роботах страшні вбивства в Бучі, перемоги в Херсоні і одруження в окопах. Тепер побачити світлини можна не лише через монітор. Кадри доступні на виставці «Лінії зіткнення», яку відкрили в Києві. Анна Сірик бачила все власними очима.
Понад 150 картин, від яких шкіра покривається сиротами. Воєнкори Влада та Константин Ліберови представили свою виставку під назвою «Лінія зіткнення». Вони показали свої роботи, які зробили за 2 роки повномасштабного вторгнення.
Я не знаю, як правильно виразитись, тому що тут є як і позитивні моменти, починаючи від народження до нашого весілля і закінчуючи вже евакуацією двохсотих, трьохсотих, похоронами, кладовищем. Це все визиває такі бурхливі емоції і... Ой, зараз заплачу.
Ну, одне ми розуміємо на 100%, вони роблять дуже-дуже важливу роботу. Насамперед, вони являються носіями нашої історії. І усе, що зібрано ось тут сьогодні, це наша історія, яка буде передаватися з покоління в покоління саме завдяки таким людям, як Влада та Костя.
До Великої війни Влада і Костянтин Ліберови знімали весілля. Однак повномасштабне вторгнення внесло у їхнє життя свої корективи. Пара постала перед вибором – стати на захист батьківщини або ж документувати все, що відбувається в країні. Подружжя вирішило робити те, що вміє найкраще.
Страшно, звісно, як це? Ну, якщо хтось скаже, що не страшно, не вірте йому. Там страшно, там стріляють, там тебе хочуть вбити. У моєї дружини уламок в тілі від артилерії.
Робота під обстрілами із загрозою для життя та навіть поранення не зупиняють Ліберових. Вони регулярно їздять у найгарячіші місця фронту, щоб розповісти історію українських захисників. І їм це вдається. Фотографи стали відомі не тільки в Україні, а й за кордоном. Їхні фото публікують у The New York Times, The Wall Street Journal, The Independent та інших відомих міжнародних медіа. А журнал Time двічі включив їх у список топ-100 найкращих фото.
Ми би дуже хотіли, щоб ця подія, ця виставка, вона не була про нас, вона і не є про нас, вона про людей, які зображені на цих фотографіях. І де б ми не були, як би нам страшно не було, їм завжди страшніше і гірше.
Дуже легко було скотитися, знаєте, в ту саму естетику війни, показати, як на війні егегей, весело, красиві хлопчики, красиві амуніції на красивих машинах їдять і десь там стріляють. Ми під час підготовки до цієї виставки ми не хотіли цього робити, ми все ж таки хочемо показати, що війна – це не круто, війна – це огидно, війна – це брудно, холодно і неприємно.
Це дуже актуально на сьогоднішній день і, ну, це наша реалії.
Ну, виставка дуже документальна, натуралістична, ефект занурення, ефект сопереживання.
Чудово передає всю атмосферу. І, ну, я зараз після поранення на реабілітації, але дивлячись на ці світлини, я начебто повертаюся в ці, скажімо, там, веселі часи для мене.
На знімках Ліберових кладовище снарядів у Харкові, битва за Бахмут, останній штурм Да Вінчі. Фотографи побували у Мар'їнці, Соледарі, Херсоні, Лисичанську, Бучі, Миколаєві і в інших містах, які атакували окупанти. Костянтин та Влада планували відкрити виставку вже після перемоги. Втім, вирішили, що зараз вона набагато потрібніша.
Головна мета взагалі цієї виставки – ми хочемо зібрати 17 мільйонів гривень на 1000 FPV-дронів, які будуть розподілені між героями цих світлин.
Кошти, які згодом спрямують на благодійність, збирають не лише з продажу квитків. Охочі мають змогу придбати світлини прямо з виставки. Серед кадрів є й особливі, особисто підписані колишнім головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. Втім, ця виставка – лише проміжний етап в роботі фотографів. Вже завтра вони знову вирушать на чергову зйомку, яка знову вражатиме світ.
Війна триває вже понад 2 роки, а реальності понад 10 років. І це тільки маленька краплина, що вдалося задокументувати, да, там, Кості, Владі, там, іншим колегам. Це створює дуже таку національну пам'ять, да, всі ці роботи. І наступні покоління будуть вчити історію саме по цим знімкам.
Ми будемо боротись до кінця, щоб нашим дітям не доводилось робити такі знімки, які робимо ми.
Побачити виставку на власні очі можна до 21 квітня. Тут, на ВДНГ у Києві. Вхід – це донат від 100 гривень, і всі гроші будуть передані на закупівлю FPV-дронів. Анна Сірик, Андрій Сидорович для Апостроф TV.
Блискавка вдарила по статуї свободи у Нью-Йорку. Видовжні кадри зі США активно ширяться мережею. Зробив їх місцевий фотограф і оператор Ден Мартленд. На світлинах видно, як громовиця поцілила прямо у смолоскип, який найвідоміша американська леді тримає у правій руці. Митець зізнався, що бачить таке явище не вперше, адже статуя свободи регулярно виконує роль громовідводу. Напередодні Нью-Йорком прокотилася буря. У десятків тисяч людей були проблеми зі світлом. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже в понеділок о 21-й. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну, вона обов'язково переможе.